Сьогодні вирішили зібрати насіннячко з огірочків.
Як то робити?
От, взяла огірочок насінник.
А які то підходять огірки?
Ну, та ті, що насіння можна збирати, бо тепер є сучасні сорти, ті такі типу корнішонів, що з них не можна, не можна.
Еф один, та?
Ну, я вже не знаю, як вони там називаються, там вони мають якісь там позначки. З них насіннячка неможливо зібрати, бо там якось треба спеціально щось мати. Не знаю, я не цікавилася тим.
Ми збираємо з яких огірків? З наших сортових.
З наших сортових, сортових, сорт давній мій. Не садити краще насіннячко минулорічне, а ті тримати на другий рік, що, що цього року ви позбираєте. О, бачите, він вже вилежався, якраз готовий до того, щоб збирати насіннячко. Розрізала і вибираю водичку. Бачите? Ось водичку. Ті, що повспливали,
Угу.
то вони з них не буде насіння, то треба буде їх акуратно отак от зібрати. А ті решту, що впали на дно, трошки хай вони відмочуться, щоб та жмиха м'якоть відстала від них, тоді відсідити, промити добре. І я викладаю на тканинку, потім картонну коробочку, щоб вони собі акуратненько підсихали. Сухенькі, тоді вже беру, складаю собі в якусь теж так само ємність, якусь баночку підготовляю, підписую, який рік. Огірки насінько я вишпортую, не хочу руками дуже, бо холодне воно все є, то я ножиком маю такий ножик на всі випадки життя, в кишені ношу Дніпро-М. І я тим ножиком собі користуюся, що мені треба розрізати чи вишпортати.
А де зберігаєте вже сушене насіння?
Зберігаю сухе прохолодне місце, так як кожне насіння.
Найкраще садити, так якби минулорічне або позаминулорічне.
Так, найкраще, так. Взагалі, література пише, сім років можна зберігати насіння з огірків. Ну, вже я так не рискую, але можу і що два-три роки, то я можу спокійно садити, воно собі зійде. Так, не цей. О, брала тепленькі бурочки, бо в нас холодно, мокро, дощ.
<laughs> Бабця вже собі вихватила в Аврорі, такі як у мене.
Та, я вже маю новенький, трохи шкода мені було то. Ну, але що зробиш? Зато тепленько в ноги.
Ось так збираємо насіння з огірочків, з помідорчиків, з перчиків вже зібрали.
Так. Зібрали, так. Ще з пекучих перців не зібрали.
Ви також збирайте і щоб мати на наступний рік що садити.
Так. Ой, холодно. І нехай вам буде потім рости. Так. Садимо, потім збираємо, готуємося вже до наступного сезону. Помаленьку.